Записую цей ефір під впливом і враженням від тринадцятої сесії, яка відбулася от буквально на днях в парламенті України. Після того, що я побачив, я собі сказав, мені такий парламент точно не потрібен. Я Костянтин Ільченко, ви на каналі Без ілюзій, про нас, про Україну, про важливе. Два слова в якості коментаря щодо подій, які відбувалися в парламенті і поза його стінами. Зеленський, побачивши на вулиці людей, а там здебільшого була молодь, і я зараз не про мітинги, зрозуміло, що вони були організовані, сплановані, але ж тим не менш діти вийшли на вулицю і скандували, що Єрмак чорт, тобто влада всі чорти, і вимагали повернення незалежності антикорупційним органам. І влада злякалась. До того ж ще й виступили наші міжнародні партнери. В результаті на тринадцятій сесії Верховна Рада голосувала за поданий Зеленським закон, тобто повертала незалежність НАБУ та САП. Це добра справа, я радий, що так відбулося, не будемо нарікати дітей, які вийшли на вулицю, може дітки щось там і заробили, але ж цей прецедент показав, наскільки, і я про це вже говорив і писав, така у нас дрищевата влада, що вона навіть і не може, ну, просто <laughs> проявити себе як влада узурпаторів. Діти перелякали владу. Це перший висновок. Що вдарило по очах, коли я дивився це історичне засідання? Ну, по-перше, примітивність осіб, які представляють нас там з вами. Ну, це навіть не амебний варіант. Це щось таке запредельне.
І після цього буде
Я не кажу про бійки, я за те, щоб в парламенті депутати билися, але ж билися за наші з вами інтереси, а не за свої шкурки і не за свої бізнеси.
Лозинський, чи можемо після бюджету, як ви скажете? Після бюджету, добре. Тоді ми після бюджету. Будь ласка, займіть свої місця.
Безугла там взагалі виглядала, вибачаюсь, безумною. Ну, вона і сама про це, до речі, сказала, що в неї є якась довідка про те, що там є розлади психіки. Ну, вона відповідала оцій дійсно довідці, ображала виступаючих, намагалася зірвати їх виступи. Але ж знову це не про нас, це про їх амбіції.
Тепер про підступність блюзнірства і таку, знаєте, відверту антинародну зухвалість. До речі, один із тих, хто виступав, привідкрив нам всім очі, як же взагалі проходило голосування за перший закон, який позбавляв незалежність антикорупційних органів. Виявляється, що в Верховну Раду приїжджали емісари Зеленського і Єрмака, і я навіть здогадуюсь, хто це був, скоріш за все, це і був глава фракції «Слуг народу» Арахамія, а може не він, а може ще хтось з ним. І вони переконували депутатів в тому, що за цей закон потрібно голосувати, тобто за знищення антикорупційних органів. І аргументи були залізні. Тобто вони говорили, що вам за це нічого не буде. Не лякайтесь. Америка про це знає. Америка промовчить. З Білого дому не буде ніякого пінка. Ну, а на Європу просто забийте, ну, щось вони там поговорять, або вискажуть своє незадоволення, а потім і забудуть про це. Все буде добре. Що я тут побачив? Ну, по-перше, тут я побачив, що Банкова, ну, дійсно домовлялася з політиками в Вашингтоні, і там в Вашингтоні знали про акт знищення антикорупційних органів зеленою владою. І, скоріш за все, дали на це згоду. Я про це говорив в минулому відео. А друге, що зелена влада взагалі в ніщо не ставить Європу, <laughs> Євросоюз. Вони от так от зі всією серйозністю кажуть, що Європа – це якийсь відстой. На це і не треба реагувати. А далі взагалі пішов треш. Почали виступати опозиціонери. Європейська солідарність, Порошенка, Геращенка, Голос. Ну так, дійсно, треба віддати належне. Вони не голосували за ліквідацію НАБУ і САП. Але ж коли я чув виступ Геращенка і Порошенка, ну, якби я був Станіславським, я б сказав, точно можна повірити. Отакі крокодилі сльози, палкі речі і гасла за те, що тільки антикорупційні органи можуть врятувати країну. І що вони все зроблять для того, щоб ці органи працювали, а зелена влада погана, і ті, хто голосував за цей закон, який ліквідує ці органи, це взагалі, ну, реально вороги народу. Алло, гараж, як сказав <laughs> Коломойський, Порошенко, Петя, ти що верзеш?
Та ти ж сам, коли був президентом, ти робив все для того, щоб НАБУ ніколи не запрацювало. А коли воно запрацювало, генпрокурор одразу відкрив кримінальну справу щодо керівництва і працівників того НАБУ. Постійно були скандали, постійно скандали з роботою САП. Це вже забули у фракції Є С? У вас коротка пам'ять, і тепер ці люди розповідають про те, що вони, ну, самі найпотужніші антикорупціонери в Україні. Але ж вищий пілотаж видав Арахамія. Ну це взагалі професіонал, це актор і людина, у якої, ну, нема совісті. Керівник фракції, яка повністю проголосувала за ліквідацію правоохоронних органів, він спокійно вийшов на трибуну і сказав: шановні депутати, взагалі тут нема нічого складного. Україна має мати антикорупційні органи незалежні причому. Тому проголосуємо в одному пориві, підтримуємо президента нашого і одразу ж треба його тут в парламенті і підписати. І овація. Просто люди, які вчора ненавидили антикорупційні органи, які голосували проти їх існування, сьогодні аплодують, ну не сьогодні, а в день сесії аплодують прийнятті нового закону від президента Зеленського, який ще вчора направив інший закон заради знищення антикорупційних органів. Боже, це яка країна, що це за держава, де ми з вами живемо? Але ж це не все, друзі. Є ще вішенка на торті. От про це ніхто не говорить. А я вам скажу, є ще один чинник, про який нам потрібно знати. І навів мене на цей чинник депутат Верховної Ради Юрій Бойко, який на одному із відео своїм обличчям під час прийняття другого закону вже за антикорупційні органи виразив розпач, відверту лють і несприйняття оцього нового закону, розочарування, я б сказав би, ким? Ну, скоріш за все, Єрмаком, Зеленським, депутатами «Слуг народу», які переобулися в повітрі і тепер голосують за протилежне. Чому у Бойка був такий вигляд? А я вам зараз поясню. Після прийняття закону, який вбивав антикорупційні органи, Україна опинилася на крок від повернення під російський чобот.
Скасування незалежності НАБУ і САП – це не тільки про вкрадені справи Банкової в цьому НАБУ. Це не про корупцію, це про повернення контролю Росії. Пояснюю чому. НАБУ і САП, ну взагалі антикорупційні органи, НАЗК і інші, це креатура Сполучених Штатів Америки. Це маленький островок, з якого вони, от цього маленького плацдарму, спостерігають за Україною. Так, ці органи неефективні, так, вони теж там барахтаються в цій корупції. Але ж вони проводять оперативну роботу, фіксують всі злочини високопосадовців, не для нас з вами, а для своїх начальників і господарів, які знаходяться в Вашингтоні. Для того, щоб в нужний момент оці всі докази лягли на стол Трампа. Саме для цього ці органи і створювались. Ми були з вами під зовнішнім управлінням Росії, і тепер йде жорстка війна за тут внутрішній вплив на українську владу. Хто буде впливати? П'ята колона Росії чи все ж таки політики, які сприймають принципи цивілізованого світу? На жаль, у нас таких практично нема. Саме тому, і я так думаю, ці органи антикорупційні у нас і не працюють. Так от, боротьба за ці органи чи за їх відставку – це і є шлях до реального контролю за економікою, за політикою, а в наших умовах і за бойовими діями. Бо якщо б ці органи пішли, ну реально Сполучені Штати, Велика Британія, в першу чергу, ну і звісно ж європейці, взагалі були б за залізним занавесом. Вони б просто не знали, що тут відбувається, а дипломатичні служби, які тут знаходяться, вони не здатні дати повну на оперативному рівні інформацію. Я не знаю, хто вивів людей на вулицю. Я не вірю, що це зробив Порошенко. Так, вони зараз користуються цією подією. Вони будуть її експлуатувати, бо скоро ж вибори. Це все зрозуміло. <clears throat> Але ж, як би там не було, ті діти, які вийшли на вулицю, вони настільки перелякали і Єрмака, і Зеленського, і всі, всі п'ять-шість менеджерів ефективних, які увімкнули задню. І з прийняттям на тринадцятій сесії нового закону, який повертає повноваження антикорупційним органам, ці діти врятували Україну від російського чобота.
Може, зараз хто скаже, як же ж так, як ми можемо бути під зовнішнім управлінням? Можемо. Але ж хай ми будемо під зовнішнім управлінням цивілізованих країн, а не Росії, яка тут тирить у нас в Україні унітази і вбиває українців, мирних українців крилатими ракетами і балістикою. Я вже не кажу за шахеди. На момент запису цього ефіру в Києві вже нараховується більше тридцяти загиблих за минулу ніч. І не дай Боже нам ще раз потрапити під російський чобот. Отже, подивившись цю трансляцію, я вам ще раз хочу нагадати про те, що я сказав на початку ефіру. Мені такий парламент не потрібен. Мені не потрібні такі політики. Мені не потрібна така якість політики. Це просто якийсь сюр. І з цим потрібно нам вже щось робити. Наступний парламент має бути іншої якості і без цих потвор, які сьогодні під виглядом українців, натягнувши на себе вишиванки, вбивають Україну. Все у нас буде добре, Бог нас любить, ми переможемо, як от тих паскуд, які сидять на Банковій і у Грушевського, так і ту паскуду, яка вбиває нас ракетами. Підписуйтесь на канал, будьте поряд, бережіть себе і допомагайте один одному. Я вас всіх поважаю. До нових зустрічей.